І коли вони попали в офіс президента, тоді Бурба мені перетелефонував звідти і каже: Роман, тут треба її перенести, вказівка перенести. І, і так все почалося. Тобто я говорю, я вже розуміючи, що цей переніс, перенос, ну, це перша ознака того, що вони її хочуть зірвати. Я для себе хотів зрозуміти, вони її хочуть зірвати, чи вони хочуть просто дійсно перенести її і мають плани її завершити. І тому я кажу, знаєте, перенос – це зірве операцію. Як нам діяти в цій ситуації? Він каже, да-да, переносимо, переносимо, в будь-якому випадку треба перенести. Тобто я розумію, що вони готові її зривати. Вони не дають мені варіанти, а подумай так, а подумай так. Якщо вона зривається, то може і давай якийсь інший варіант. Тобто нема діалогу, є чітка задача на, на зрив операції. І ось вже в подальшому е, ми її перенесли, купили квитки вже не на суботу, а на четвер на наступний перекупили їх. Вони також, ми їм сказали, що ми не зможемо провести операцію, тому що квитки не купимо. Тоді був коронавірус, і ми не могли купити квитки, було літо, всі їхали відпочивати, всі росіяни їхали через Білорусію відпочивати, і тому вони все розкуповували завчасно. І, але, однак, квитки ми купили по величезним цінам, однак все одно ми їх перекупили. І коли ми знову доповіли, що ми готові, Бурбу вже, скажімо так, суб... от він попав в четвер туди, йому сказали, перенеси операцію на наступну середу чи четвер. І після цього його більше не прийняли в Офісі президента. Виявляєте, він телефонував, записувався на прийом, каже, я ж должен прийти, доповісти, що у нас там на середу перенесли, на четвер ми будемо все робити, Служба безпеки України буде приймати участь в цьому, щоб все, що в силі всі команди і так далі. І от його перестали приймати, а потім в середу ми дізналися, що їх затримали в Білорусі. Хтось, хтось дуже вагомий, хтось дуже високого рівня Лукашенку сказав про те, що ці люди приїхали робити переворот. Потім ми дізналися, що це був Зеленський. Тобто він таким чином хотів е, обманути всіх, обманути свою спецслужбу, обманути Лукашенка. Е, Однак саме головне, яке було завдання, не посваритися з Путіним. Тобто, як сказав мені Баранецький, щоб не було геополітичних наслідків. Вони хотіли зробити таким чином, що нібито це ми зробили, е, що це зробили білоруси, нам передали і так далі.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.